Жінки, що носять пестощі, як зброю, під сукнями кинджали золоті, вони за мить усі стають тобою, такою, що в ковчезі снилась Ною, коли цей світ топився у воді. Гречанки сонні, скупані у винах річок Еллади, римлянки скупі, що зналися на любощах і кпинах, іспанки у шовках і пелеринах, смагляві плечі, очі голубі, паризькі фойди в павутині спалень, грудасті польки, кров із молоком, вродливі відьми, що уникли спалень судам священним, видавшись скотом. Вони в тобі, розпусниця вміла, скарбниця зваб і скрина для жаги. Мене тривожать дзвони твого тіла, і я боюсь, якби ти захотіла, то цілував би й слід твій від ноги.